Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми виграли Рамоса Ернандеса, який з повагою поставився до цієї поразки. Він не почав розказувати, що це все суддя підлаштував так і спеціально зупинив бій, а просто те, що наш боєць дуже сильний. І у нього 4 перемоги, 0 поразок. І будемо сподіватися, що він так і продовжить. Сьогодні ми повинні вивчити новий удар. У нас буде так одне тренування, один удар. Поки що. І давайте подивимось, хто тут, що тут. 68. Алекс Волкер. 22-й в рейтинзі Стефен Леклерк. Також 68, ну тут уже... О, і оцей. За нього, бачите, вже дають не 4 тисячі гарантовано, а 3,5. Ну, може і з цим ми поб'ємось. Якщо у когось виникає питання, чому я ж так вибираю таких бійців, бо поки що я хочу розвинути свого бійця і тоді вже виходити на серйозніші поєдинки. А зараз немає сенсу. Просто у мене два удари в арсеналі і зразу виходити проти сильніших не боксерів. От у мене ще залишається цей боксер, бо все-таки у нас така кар'єра легендарна по боксу. Боєць наш поки що не розвинутий, тому виходити навіть проти 68, він якийсь submission нам зробить і все. Ну, поки що давайте з цим японцем, я так розумію, Казуо Якубіцкая, якийсь такий. І саме з ним проведемо поєдинок. Ну, він по зовнішності не скаже, що він простий. Сілва б'ється проти Сонена, але не ясно, який є Сільва. Тож Сілва не один, не тільки Андерсон. Кембл б'ється, ми все це симулюємо. І ще один Сілва. Ну, це тепер точно, хтось з них точно був Андерсон, мабуть. Ну і що там? Давайте потренуємось. Що у нас треба підтягнути? Так, ну у нас такі, дивіться, у нас приблизно ми розвиваємось однаково. Ну, знову з цим колесом я не хочу ходити. Давайте спробуємо ось так. Підняти собі кардіо до 65. Переходи. Переходи в партері. Зараз спробуємо хоча б на 3 зірки зробити.
І тут переходи ще більш-менш у мене виходять, але потім з'являється правий стік. От бачите, правий стік вправо або вліво, і воно, я чи не встигаю щось натиснути, і воно віднімає трошки очок. Ну, зараз подивимось. І так, поїхали.
We're going to drill transitions today. Let's focus on just changing positions.
Перехід. Так.
Nice job.
Є.
This is how we set up everything on the ground.
Перехід. Давай, давай, давай.
Don't stay in one spot and let him stall first. Very nice.
Є. Дивіться, як ми непогано набрали за два переходи.
Nice technique.
Є. Nice technique. Давай, давай.
With your skills, that's not where you want it to end up.
А, невдало. Невдало перейшли.
Come on, no more garbage.
Та ну, come on.
Let's start again. Less muscle.
Ну такі.
Nicely done. You're definitely improving.
О, от оця штука щойно з'явилась, ви бачили?
Let's go. Don't rest. That's how you do it.
Є. Скільки? 50 секунд ще. Та давай вже щось роби.
That's not the position we're looking for.
Ні, не те, що треба.
Pretty smooth.
Є. Хоча начебто ми те ж саме зробили, але.
Sweet transition.
Так, давай, давай. Пресинг. Є. Так, непогано.
Come on, show me something.
Бити тут його не треба, як ви розумієте.
See that hard work pays off.
І, ну от відняли трошки. Спочатку додали, а потім відняли.
Come on, 10 seconds to go. Stay tough.
Так, три зірки є.
There we go.
Давай, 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 тільки не опустити зараз.
Perfect. Not what we're looking for at all. Great work today, man.
Три зірки. Ну нехай, нехай зараз подивимось. Якщо 64 дадуть на кардіо, буде все прекрасно. Дякую. Дякую. 64 на кардіо, 61 на силу. І дивіться, у нас так 60 footwork, 61 сила. Footwork — це робота ніг, наскільки ми переміщуємось по октагону. Потім швидкість 63 і кардіо 64. По-моєму, непогано. Ми розвиваємось. Так, і тепер Camp Session. І нам треба їхати в АТТ, щоб вивчити Superman Jab. Superman Jab. Ось він. Бачите? Ось так він буде робитись. Він швидкий і на ближній дистанції можна буде його використати. Але один його мінус, що, бачите, він виконується LB плюс X, а Superman Punch виконується LB в стік лівий в сторону суперника і X. І часом можеш натиснути лівий стік, і таким чином замість Superman Jab виконаєш Superman Punch, і він буде стрибати. Хоча на ближній дистанції стрибати немає сенсу. Ну це вже треба уважно просто робити їх. І буде все в порядку. Ну що, спробуємо. Так, привіт. Привіт. На. Ну це поки що нам дають відчути, як його робити. А от зараз 2 хвилини на все. Є. Є. Ну і три удари чітко. Перше тренування проходиться дуже легко, а от далі будуть проблеми. Так, level up. Прекрасно.
І у нас 15 тисяч, 15 тисяч грошей. Тут просто кред, бачите, написано. І нам не вистачає навіть на жодну з покращень тренувань, але ми ще до 70 навіть не добираємось, тому нічого страшного. Так, ну все, поїхали. Поїхали битись з... Зараз подивимось, з ким. З японцем все-таки. З японцем, який трошки вищий. 30-річний, дивіться, ми б'ємось з такими дядьками, а самі юні. І дивіться, у нас головний бій андеркарту. Бачите, перед головною подією ми будемо битись. Може, вже з'явиться Брюс Баффер нарешті. Може, нарешті хтось когось оголосить. Так, ну давайте. Давайте розпочнемо бій. Ну, серйозний. Японці — це завжди серйозні люди, як і мексиканці. Добре, що ми мексиканця побили дуже швидко, але японець, він так не здасться, і у них техніка дуже класна. Дивлячись, на що він робить ставку. Головне, щоб не на сабмішени, бо тоді буде нам дуже погано. Побачимо. Ми поки що б'ємось в альянсі, в світовому бійцівському альянсі. Так, Японія проти України. У нього не такі великі руки при такому зрості. Ні, ніхто нікого не титрує, ніхто нічого не оголошує. Ну і привітаємо нашого японського поки що друга. І будемо на контратаках діяти. Так. Є. Поки що супермен джеби використовуємо. Не дістаємо. І супермен панч. І бекфіст. Нормально, поки що товчимо його руками. Я казав, що у мене більша ставка буде на стійку, на саме ще й удари руками в стійці. Ох, непогано відхилились, так? Непогано. І подивіться, який удар. Була б у нас сила гарна і прокачаний цей супермен панч до третього левела, він би міг і впасти. На контрвипадах джебом дуже класно цим бити. І давайте трошки лоу-кіків. Так, щось не захотів. Іди звідси. От оцей удар коліном гарно застосовувати, коли падають в партер. Так, є. Ну, ми націлені на голову, як і в боксі, ми були націлені тільки на голову. Тут можна ще, звичайно, і трошки по ногах бити. В корпус у мене знову проблеми з цим. Тому по ногах, щоб зупиняти атаки, а в голову, щоб закінчувати бої.
Бачите, наскільки ефективний Супермен джеб. І Супермен панч. І backfist також нам допомагає. Ну, натовкли ми йому пику. Ну і зараз ми пропустили кілька ударів. І по нозі. Лоу-кік, і ще й пропустили. Пропускаємо, пропускаємо. В якийсь момент наступає в бої, що ми починаємо пропускати. Може, трошки підтомлюється наш боєць. Ні, ні, вже не встигли. Вже не встигли. І трошки треба вниз опуститись ударами, щоб він не відчував, що ми постійно будемо в голову бити. Ну і ще в кінці раунду додали йому супермен панчем. Я думаю зараз, що мені далі робити з правою рукою. Я хотів би якийсь хук собі прокачати, але часом вони не дають правий хук качати, який я хочу. Тому, може, прийдеться супермен панч і на праву руку собі прокачувати. Не знаю, побачимо. Це ще до цього далеко. Ну, backfist, звичайно, це дуже класна штука. Дивіться, ми відхилились від його удару цим поворотом. Ну і лівим хуком ми його звалили, хоча лівий хук у нас простий, найпростіший, який є, стандартний. Але не встигли добігти, щоб добивати вже лежачого. Хоча лежачого не б'ють, але це Mma, тому тут б'ють всіх. Так, все, всі готові. Всі готові до другого раунду. Є. Він хотів ногою вдарити. От вони по корпусу гарно б'ють. Так. Чудово. Все. Є. По-моєму, знову бекфістом ми його зловили і вже добили. Ну, він сперечається з арбітром. Ну що, краще було б убити його чи що? Ну і чудово. Чудово. Чергова перемога. Ефектна. Вже більш ефектно наш боєць б'ється, бо арсенал ударів у нього збільшується. І арсенал дуже буде різноманітним, ну, більш різноманітним після наступного нашого приїзду в тренувальний табір. Бо хочеться один ефектний і ефективний також удар прокачати. Про це ми дізнаємось пізніше, що це буде за удар. Ну і поки що в тиші оголошують переможця Deni3D. Перемога технічним нокаутом в другому раунді на 25-й секунді. Радий наш боєць.
І п'ята перемога. П'ята перемога. І жодної поразки. Поки що дуже гарно йдемо. Так, 5-0, у нього 10-4 стає. І давайте подивимось, як інші побились. Сергій Островський, дивіться, вже не перший раз він б'ється з нами у бійцівському вечорі, і тепер він переміг. Нокаут вечора і бій вечора Вес Тернер. Він виграв Фернандо Кастро. Бен Шафер виграв Марлона Робінсона. Стефан Леклерк, проти якого ми могли вийти, і проти Алекса Волкера, до речі, ми могли вийти. І вони бились між собою. Виграв Леклерк. Deni3D виграв у Казуо Якубіцкая. І головний бій вечора. Діджей Скотт знову б'ється і виграє Ріо Сасакі. Ось так, і сабмішена взагалі не було, мабуть. Тому що сабмішн вечора такого навіть немає. Мабуть, всі перемогли технічним та простим нокаутом. Або по очках. Ми стаємо 25-ми. Ми не поспішаємо поки що до чемпіонських боїв нам. У нас є час до чемпіонських боїв, бо якось зараз виходити немає сенсу, треба прокачувати свої удари, треба прокачувати свого бійця. І подивіться, подивіться, ми на обкладинку журналу UFC нас поставили, супер, подивіться.
Congratulations on your first.
І що там пишуть про нас? Де? Де про нас? Не бачу про нас. Ні, ми просто, я так розумію, New Face of MMA, ясно. Ми нове обличчя MMA, таке враження. Це мейнстрім, дивіться, in the mainstream. The new face of MMA. Ось так. Прикольно виглядає. Журнал. Ну, чудово. Чудово, вже навіть на обкладинку потрапили і нам розказують про магазин, про який ми вже розказали в попередніх серіях.
Great job.
Ну, я знаю так цю штуку. 25 тисяч, але у нас ще 25 тисяч немає. Треба буде потім подивитися, що відкрити першим. Кардіо, чи швидкість, чи може роботу ніг, може силу, дивлячись, як ми будемо розвиватись і що перше дійде до 70. Чудово! Перемогли черговий раз. Давайте подивимось, може, якісь зміни є в чемпіонській гонці. Ні, Чад Мендес так і залишається першим. О, Гамбурян програв, мабуть, так? Так, дивіться, програв сабмішеном. Та як так? Він же сам тільки сабмішени і робить. Бо з третього місця злетів на сьоме. Манвел Гамбурян.
Ну, нічого страшного для нього. І подивіться, якийсь Фабіано Соуза, створений грою, обійшов двох реальних бійців. Оце так так. Френсона Пайхао та Леонардо Гарсію. Буває і таке. І бачите, тут навіть нічия є у Пайхао. 11 перемог, 4 поразки і одна нічия. Цікаво. Цікаво, цікаво. Тут начебто в UFC навіть може бути обопільний нокаут. Коли ви б'єте і ваш суперник також б'є, і ви обидва падаєте одразу. Ну, може, нокауту і не буде, але нокдаун, по-моєму, є. Це дуже, дуже цікаво. Ну і все. Все. У нас 5-0. 5-0 рахунок. Ми перемогли в черговому бої. Я вас вітаю з цим. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!